Закон про державну мову, про захист державної мови був ухвалений в 2019 році. Ви, як батько цього законопроекту, закону, в чому справдилися ваші очікування, а чого, власне, можливо, в чому є хиби якісь?
Мені здається, що вийшов хороший закон. Я б не говорив про те, що він має якісь вади. Вади може мати імплементація закону. Вади може мати те, як діє влада для того, щоб цей закон імплементувати. Тому що це ж такі речі гуманітарні, завжди потрібно починати з себе і показувати свій приклад. І ще один важливий аспект. Закон потрібен, але ми розуміємо, що українська мова буде усталеною в суспільстві тоді, коли люди українською будуть говорити в сім'ях, коли батьки будуть говорити українською з дітьми, коли вони будуть говорити українською не лише коли вони йдуть до лікаря, в магазин, чи отримувати паспорт, чи в будь-яку іншу державну установу, чи в суд, а коли вони між собою будуть говорити українською. Це складно регулювати законом. Але це повинні регулювати ті люди чи показувати приклад, які є авторитетними в суспільстві.